Доброго дня! Вас вітає компанія МініАгро, місто Луцьк. Відвантажимо тракторця Джинма двісті сорок чотири. Тракторець трьохциліндровий, повнопривідний. Даний трактор йде з двохдисковим зчепленням. Вал відбору потужності двошвидкісний. Тракторець з реверсом. Передні і задні диски йдуть розбірні. Там вон хлопці ще е, готують на завтра Булата двісті сорок чотири Ельку. А ми вантажимося і доставляємо техніку до клієнтів. Компанія МініАгро, місто Луцьк, вулиця Рівненська, сорок вісім. Приїжджайте, тестуйте та вибирайте техніку. Техніки, як бачите, у нас багато. Трошки порозпродали. Шин булатики повиганяли зі зборки. Даже не понаклею наклейки. Булати прошки. Булати ельки на широкій, на вузькій резині. Джинми, донфенги, шифенги. Техніка в наявності.